Один кущик Петро Великий. Це третій його збір. Вони дуже ранні. На винограднику у мене ростуть високорослі всі. То тут він поспів самий-самий перший. Їх було багатенько, кущик один у три стволи сформований. Давненько не заходила, пасинки вже які. Ось такий гарний. Ой, заламився. Був ураган у нас. Ось так гарно в'яжуть. Петро Великий. Чудовий сорт універсального призначення. Буду зривати для консервації. Ось такі пальчики. Видно, вже зривала. Вони, ну, два-три штучки не дозрівають до кінця. Можливо, повисять іще. Ну, не завжди чекаю, зриваю. Петро Великий.